Втрата розуміння власної ідентичності – це найжахливіша річ, яка може статися в житті християнина. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, там про людину, яка втратила свою ідентичність, а з втратою ідентичності втратила рай. Згадай, мій сину, каже до нього Авраам, згадай, ким ти був, ким ти мав бути. Він згадав про братів, про Лазаря, однак було пізно. Лазар міг бути для нього засобом спасіння. І Лазаря ми знаємо по імені, він отримав свою нагороду за те, що робив те, що міг робити. Він лежав при брамі цього багача і чекав на крихту. І тут багач, який просить від нього краплю води. Наскільки все перемінилось? В чому справа? Сьогодні скажу тобі словами Авраама: опам'ятайся, згадай, ким ти є. Згадай, що ти є новим творінням, згадай, що ти є дитиною Божою, і що твоє існування не повинно визначатися тільки твоїм власним егоїзмом і твоїми бажаннями вдягатись і веселитись, тому що твоє завдання, яке ти отримав як Божа дитина, є жити для інших, жити як Христос, а Він жив для інших. Пам'ятай, що якщо ти не опам'ятаєшся тут на землі, можеш втратити все. І ця втрата буде незворотньою. Пам'ятай, ким ти є. Ти є нове творіння і Божа дитина, тому живи таке життя.